Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися жонглювати. Найперша наша вправа буде це підкидання м'ячика. При цьому обов'язково трішки присідаємо, аби в повну міру відчути м'яч. Так само проробляємо на іншу руку і потім змінюємо. Це треба для того, аби наші ручки відпочивали. Наступна вправа – перекидання м'яча з однієї руки в іншу. Не забуваємо при цьому балансувати. Наступна наша вправа буде кидок м'яча з однієї руки в іншу. Не сумуйте, якщо у вас не виходить з першого разу. Це справді не так просто, але якщо практикуватися, то все вийде. Тим часом ми переходимо до наступної вправи – перекочування. Найважливіше у цій вправі – вміння зосередитися і робити все повільно. Тоді все вдасться. Наші м'ячики дуже сильно люблять спокій та зосередженість. І коли ви починаєте нервувати, вони це відчувають і у вас не виходить. Тому заспокоїлись і продовжуємо далі працювати. Інакше нічого не вийде. Далі доволі складна вправа – це уміння утримати м'яч на одному місці, при цьому ловити однією рукою. Намагайтеся, аби він не впав. З першого разу не вийде, але якщо тренуватися, вийде все. Наступна вправа складається з того самого принципу, що й попередня, але на цей раз ми м'яч ловимо по черзі різними руками. Далі ми беремо два м'ячі і робимо все те саме, що й на самому початку, а тобто підкидання угору. Наступна вправа. Ми ніби намагаємось зробити коло за допомогою двох м'ячів. Тут важливе зосередження та терпіння, інакше нічого не вийде. Наступна вправа – це підкидання м'ячей по черзі. Вони повинні летіти по траєкторії вверх. Ми не намагаємось зробити коло, а лише підкинути їх рівно. Наступна вправа підводить нас до жонглювання трьома м'ячами. Ця вправа називається хрестик, коли треба перекинути з однієї руки в іншу, навхрест.
Наступна вправа – це знову баланс, але при цьому ми тепер балансуємо двома м'ячиками. Наступна вправа називається хрестик, коли ми підкидаємо м'ячики, а потім нам треба змінити руки і зловити їх, тобто утворивши руками хрестик. Наступна наша вправа називається колесо, але на цей раз ми будемо створювати колесо за допомогою двох рук. Як бачите, я проробляю ці вправи по декілька разів, аби навчитися балансувати на різні руки. Ця вправа допоможе нам в подальшому з трьома м'ячами утворити каскад. Підкидання вверх однією рукою. Завдання на цю вправу – кидаючи м'яч стрімко вгору, зловити його однією рукою і при цьому контролювати другий м'яч. Наступна наша вправа спрямована на відчуття м'яча, навіть коли ми його не бачимо, а тобто за спиною. По такому самому прикладу буде у нас наступна вправа, яка називається віконце. Коли ми перекидуємо через ногу і ловимо іншою рукою. Тепер ми переходимо до вправ з трьома м'ячами. Якщо ви пам'ятаєте, як робити вправу хрестик, коли ми кидаємо м'яч з однієї руки в іншу через низ, то тоді вам буде дуже просто навчитися жонглювати трьома м'ячами. Саме для цієї вправи, яка називається каскад, ми робили вправу колесо. І остання вправа, яку ми зробимо на сьогодні, аби навчитися жонглювати, це вправа фонтанчик. Пам'ятаєте хрестик, коли ми кидали м'ячик згори в іншу руку? Так тепер ми робимо те саме, але вже з трьома м'ячами. І в нас вийде з вами ось такий фонтанчик. А на цьому усе. Дякуємо вам за увагу і сподіваюсь, у вас вийде навчитися жонглювати.